Знаєте, прийнято так говорити і прийнято, прийнято так приймати, що для стосунків потрібно двоє. Двоє – це пара для стосунку не ідеального, але більш-менш здорового потрібні двоє людей, дві статі – фігура чоловіка і фігура жінки. Але, знаєте, буває так, що е, є, кажуть, у стосунку є троє. Троє, тобто там, де двоє людей не розстаються, але ще є третя особа е, в вигляді любовника чи любовниці. Отже, уже сам процес, там, де для стосунку потрібно двоє, а получається, у вашому стосунку, там, де ви були двоє, там є ще третя особистість. Отже, комусь із трьох цих особистостей добре, а комусь дуже боляче згодом. Тому е, так цінно і так важливо розуміти і принцип стосунку, е, що там потрібно двоє. В стосунку потрібно двоє. Далі буде, як вам про стосунок ваш і як вам, коли е, це озвучується для вас. Для вашого стосунку потрібно двоє. А як у вас? Там двоє чи там троє? І одному комусь боляче, а двом комусь класно. Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.